За двадцять четвертий рік російські окупаційні війська втратили в Україні стільки сил і засобів, скільки сумарно не витрачали як Р Ф, так і С Р С Р у всіх війнах та конфліктах після Другої світової війни. Докладніше про те, чого коштував Росії останній рік війни з Україною, дивіться далі. У грудні двадцять четвертого року російські окупаційні війська встановили абсолютний рекорд втрат у особовому складі – сорок вісім тисяч шістсот сімдесят вояків. Загальні втрати за двадцять четвертий рік становили чотириста тридцять тисяч сімсот дев'яносто солдатів, що більше не лише сумарних втрат двадцять другого і двадцять третього років, а й усіх втрат російської армії за останні тридцять років та С Р С Р після Другої світової війни разом узятих, пише обоз крапка ю а з посиланням на дані групи «Інформаційний спротив». Загалом за весь двадцять четвертий рік росіяни втратили в Україні знищеними, пошкодженими та затрофеєними три тисячі шістсот вісімдесят дев'ять танків. Зараз окупанти максимально економлять основні бойові танки всіх типів через вичерпання їх запасів. Так, станом на середину та кінець двадцять четвертого року щонайменше на десяти центральних базах резервів у Росії не перебувало жодного танку. Щодо бойових броньованих машин, то у минулому році окупанти втратили вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість одиниць цієї техніки. Втрати ствольної артилерії у двадцять четвертому році складають тринадцять тисяч п'ятдесят одиниць, що є абсолютним рекордом за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. Для порівняння, у двадцять другому році окупанти втратили менше двох тисяч, а у двадцять третьому близько шести з половиною тисяч артсистем. З урахуванням цих показників у двадцять п'ятому році у російських окупантів може виникнути критичний дефіцит артилерії. Також за минулі дванадцять місяців окупанти втратили триста десять одиниць реактивних систем залпового вогню, що є найнижчим показником з початку повномасштабної війни через вичерпання запасів цих систем та максимальну їх економію. Російські системи П П О в зоні бойових дій стали першою категорією з багатьох, які почали відчувати гостру проблему в щомісячній компенсації. На сьогодні в окупантів відзначається криза П П О не лише у зоні бойових дій, а й на території самої Росії. Усього за двадцять четвертий загарбники втратили чотириста сім систем протиповітряної оборони. Через дефіцит танків, бойових броньованих машин і бронеавтомобілів росіяни замінюють їх на полі бою неспеціалізованим цивільним автотранспортом. За двадцять четвертий рік окупанти втратили двадцять одну тисячу триста сорок п'ять одиниць автотранспорту, що є абсолютним рекордом і переважує втрати за двадцять другий та двадцять третій сумарно. Також до них додалися дві тисячі триста дев'яносто шість одиниць знищеної спецтехніки. Таким чином, за рік росіяни в Україні втратили знищеними, пошкодженими та трофейними п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят три одиниці техніки. Тобто на кожну втрачену одиницю техніки припадало від восьми до дев'яноста тіл окупантів. Російська пропаганда намагається представити двадцять четвертий рік як успішний із просуванням військ та захопленнями, але при цьому замовчує, якою ціною вигризалися локації і що ці втрати ніколи не будуть компенсовані, будучи своєрідним нокаутом для В П К Росії та майбутнього її знекровленої армії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.